Добрий день, учні! Ми з вами продовжуємо працювати в середовищі Scratch для створення різного програмного забезпечення, для роботи з алгоритмами та програмами. З лінійними алгоритмами ви познайомилися в початковій школі, продовжували ми з ними працювати в п'ятому класі і продовжуємо працювати з вами в шостому класі. Єдине, що в цьому році ви вже познайомилися з таким поняттям, як змінна і різні методи присвоєння значень для змінних. Ось один із варіантів, коли ми змінній x присвоюємо значення шість, а змінній y присвоюємо значення п'ять. Сьогодні ми з вами розглянемо, як можна за допомогою Scratch розв'язати ось таку, такий приклад. Х помножити на два додати y в дужках, помножити на другу дужку, х помножити на два, відняти y. Отже, що ми з вами робимо? Переходимо за посиланням на онлайн-платформу Scratch, створюємо новий проект. І як ми будемо робити? От як би ми в математиці розв'язували, бачите, розв'язували ось цей вираз. Ми з вами знаємо порядок дій, да, що у нас дії виконуються спочатку в дужках. Отже, нам потрібно знайти значення виразу в перших дужках, потім нам потрібно знайти значення виразу в других дужках, і потім ці два значення між собою перемножити. Отже, крім значень x та y, нам потрібно ще певній змінній, хай це буде а, присвоїти е, значення результату в перших дужках, змінній b призначити, да, значення результату в других дужках і ці два значення перемножити. Цей приклад у вас розглядається досить добре у вашій домашній презентації. Якщо ви розглянете, ось він, да? Тобто ми присвоюємо змінній А результат виразу один, змінній Б результат виразу два і змінній С результат А помножити на Б. Отже, дивимося, скільки змінних нам потрібно з вами взяти. X, Y, A, B і C. В Scratch ми можемо, у нас є така ціла група роботи зі змінними, ми можемо створити свою власну змінну. От нам їх потрібно створити п'ять. Отже, значення для х. Далі створюємо змінну під ім'ям y. Так, змінна А, змінна Б і змінна С. І починаємо створювати проєкт. Отже, ми будемо задавати з клавіатури значення для X та Y, а програма у нас має просчитати значення для А, для Б і загальний результат — це буде наша змінна С. Так, подію. Коли натиснуто флажок, наш котик буде зараз у нас датчики запитувати, да, яке, яке значення для Х. Ось так. І після цього, як він у нас запитає, нам потрібно з вами задати, да, надати значення для х. Отже, надати х значення і переходимо знову в датчики. Нам потрібна ось така річ, як відповідь. Ось так. І у нас отут з вами зараз з'явиться поле, куди ми можемо вносити значення х з клавіатури. Це лише частинка. Так? От ми вже навіть зараз можемо п'ять натиснути галочку, бачимо, що у х з'явилося значення п'ять. Далі ми з вами, ну я зараз отак цю частину скопіюю, та, ні, так не скопіюю, а, продовжимо. Знову надаємо, да? Далі котик у нас буде запитувати, яке значення для y. Так, знову надати значення та y відповідь. Так, знову можемо спробувати з буферу обмін. Отже, зупинимо ще раз виконання. Питає, яке значення для х? два. З'явилося. Яке значення для y? два. З'явилось. Але воно в нас нічого не считає. Тому що далі ми знову з вами маємо прописати, що ж він буде считати. Надати змінній А. І тут ми з вами пригадуємо, що змінна А у нас ось такий вираз. два помножити на х, додати y. І тут нам допомагають наші оператори. Отже, перше у нас два помножити на змінну х, перетягуємо. І тепер ми до цього значення маємо додати нашу змінну y. Ось таку ми побудували структуру: два помножити на змінну х, додати y. І тепер цю всю структуру нам потрібно з вами розмістити для нашої змінної а. Далі змінна b. В змінній b буде подібна структура, але з відніманням. Отже, ми беремо раз і два, та множення два помножити на змінну х, так у нас і залишається. Але тепер від цього добутку ми віднімаємо змінну y. І це значення присвоюємо змінній b. І останнє, що нам залишилося, змінній c присвоїти значення добутку нашої змінної а та ось цього виразу. Так, і змінної b. Є. Знову задайте значення для х. Перевіряємо два, хай так і буде. Для y два. Все, і воно нам просчитало. В цьому випадку два помножити на два буде чотири, і додати два це буде шість. Правильно. Да? В другому два помножити на два буде чотири, і відняти два, це буде два. І шість помножити на два буде дванадцять. Ось так ми з вами склали лінійний алгоритм для знаходження нашого значення нашого виразу. Ваше завдання буде повторити ось оцей алгоритм, але ввести значення для х і y, ті, що задані у вас в умові вправи, і отримати результат. Коли ви це зробите, зробити повний скріншот екрану, де буде видно код, де будуть видні ваші змінні, і саме головне, буде видно результат. Успіхів вам в роботі!